Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези. Основна функція яких – це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо модель S P A P шістнадцять з трьома ріжучими кромками під пластину A P K T шістнадцять нуль чотири від торгової марки VORGEN. Діаметр фрези складає тридцять два міліметри, діаметр хвостовика двадцять п'ять міліметрів, загальна довжина двісті міліметрів, кут врізки дев'яносто градусів. Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав. По сталі, нержавіючій сталі, чугуну, твердим або м'яким металам. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.